Добрий ранок, шановні батьки! Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні на нас чекає заняття. Незвичайне, як завжди. М, Подивіться на малюнок. Хто це така? Хто це нас зустрічає? Вітя, ти знаєш, хто це? Що це за дівчинка така?
Шапочка, да?
Це Червона шапочка, так?
Червона
Ми з нею знайомилися в казках. А чи знаєте, діти, чому її так називають? Як ви думаєте, Віть? Ану подивись, яка в неї шапочка?
шапочка. Вітя, яка шапочка?
Шапочка червона, червона, так.
Червона.
А чому її так назвали? Тому що одного разу дівчинці подарувала червону шапочку бабуся. Бабуся, і вона її дуже любила і часто її вдягала, тому всі-всі-всі поруч і навколо назвала дівчинку червоною шапочкою. А давайте подивимося і знайдемо цю червону шапочку і вдягнемо дівчинці. Так, Вітя, ну доторкнись на малюночку, де червона шапочка? Де червона, мама допоможе, покаже. Так, і десь Андрій, може, підглядає, там ось це червона шапочка.
Так,
Так, ось ми дівчинка її дуже часто вдягала і гуляла саме в цій шапочці. Так, і ось одного разу мама напекла пиріжечків і сказала дівчинці: ти, червона шапочка, відвідай бабусю, вона захворіла, візьми пиріжечки. І напекла. Взяла велику корзину, ану подивимося, де велика, великий кошик? Там багато пиріжечків, Вітя доторкнеться пальчиком, так? Це великий кошик і багато пиріжечків.
Да.
Ну, мама запропонувала маленький кошик, маленький, і там був лише один пиріжечок. Діти, як ви думаєте, який кошик взяла дівчинка? Великий чи малий? М?
Маленький, да?
Малий.
Чи...
Або великий. Так, нести маленький зручно, але великому багато пиріжків. І щоб їм вистачило поласувати разом, мабуть, вона взяла багато пиріжків, щоб посмакувати вдвох, так? І ось взяла вона цей кошик великий, ми ще раз доторкнулись до кошика великого. Так, ось цей. І помандрувала. Пішла в густий-густий ліс. Мама сказала їй: ти йди по стежинці, так, і не звертай з дороги, так? Там тебе чекає густий ліс, а то заблукаєш. Перед дівчинкою відкрилось дві стежинки. Одна вузенька, вузенька стежинка, Вітя доторкнеться, і Андрій підгляне десь там. Вузенька стежинка. А інша стежка була широка. Ось ця широка стежинка.
Да.
Так.
Е, діти, я думаю, що пішла червона шапочка по найширшій, найширшій стежинці. Це яка, Вітя? Ну ще раз покажи мені.
А ну, ось сюди, так?
Ось ця мама так допоможе. Ось це найширша, найдовша наша стежинка. І пішла наша червона шапочка в ліс. Ішла, ішла, йшла, гуляла, аж тут до галявина перед нею. І росте багато квітів, і метелики літають. Зараз пограємо з метеликами.
Ти.
Так, Віть, подиви, які ем, різноманітні метелики і квіти. Дивимося на квіти. Так, ми зараз знайдемо найвищу квітку, найбільшу, на яку сяде жовтий метелик. Найбільшу, так, найвищу, жовтий соняшник.
А
Так, ось вона, так, Вітя, так, побачив соняшник.
ну,
На неї сяде жовтий метелик. Це найвища, так? Десь на галявині зростає маленька квіточка. Низенька, так? Підказує, червоненька. І на неї сяде червоний метелик. Куди сяде червоний метелик? На найнижчу квіточку. Ось вона найнижча, так?
сьогодні
Найменша, можна сказати, сяде червоний метелик.
сюди.
А синій метелик сяде на квітку там, де лише одна пелюстка. Одна пелюстка. Де одна пелюстка? Вітер дув і здув всі пелюстки, залишилась лише одна. Ось ця квіточка з однією пелюсткою. Вона також синенька, так, і на неї сяде синій метелик. А зараз приготуємо свої пальчики і пограємо
Щас, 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 да, да.
пальчиками.
Смотри.
Так, будемо летіти, як метелики. Так.
А ну давай, сейчас будем лететь.
Пальчикова гімнастика, барвистий метелик. Привіт, малята! Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Уважно дивіться та повторюйте рухи. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні.
Квіточки, квіточки.
Сідає на пелюсточки і шепче щось своє.
Кладемо ручки. Далі.
Від того кожна квіточка ще кращою стає. Повторимо ще раз.
Ще раз.
У барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні, сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає.
Прекрасно.
Молодці, трошки наші ручки відпочили і політали, як справжні метелики. А зараз ми познайомимося з мозаїкою, яку ми сьогодні підготували. Так. І подивимося, мозаїка – це найчудовіша гра для дрібної моторики, дуже корисна. Мозаїка буває дуже різноманітна. Для діток раннього віку так підходить велика мозаїка за своїм розміром. Так? Вона схожа ніби на соти. Ще є мозаїка кругла, магнітна і шестикутна. У мене ось така маленька. А у вас, Віть, в тебе яка? Покажи, велика, маленька, доторкнись.
Велика. Да, в
Велика, так у вас? Так. Ми знайомимося, яка є у нас. Так, ось така вона буває. Перед початком роботи нам потрібний стіл, так, десь зручненько всадити дитинку, це можна на, на, на підлозі або за столом. Так, з детальками ми вже познайомилися, що вони бувають різноманітні, так, і різної, різного кольору. З дітьми раннього віку в першу чергу ми будемо знайомитись з кольорами. Так? Поради ви почитали, що не потрібно підганяти дитину, так? Дати їй час, кількість, час на спроби і бути поруч з дитиною. Це забезпечить їй гарний настрій і відчуття безпеки. Так, познайомились ми. Е, і, Вітя, дивись, у нас є таке поле, так, ігрове. Там є клітиночки, так?
Мгм.
На нашого поля можна його покрутити, є верх, є низ. Це ми пояснюємо нашій дитині. Сідаємо зручненько і так, виконуємо перше завдання. Приклад. Запропонуйте дитині взяти, Віть, жовтий, так? Або Андрій, може Андрій заглядає, жовтий. Починаємо працювати зліва направо, і ми викладемо доріжку жовтого кольору. Так, покажемо дитині, як вставляється, так, мозаїка, і виймається.
Давай вставлять.
Зліва направо. Вітя, викладеш з мамою жовту доріжку.
Ну, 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 выкладывай, выкладывай.
Так, жовту. Спочатку ми можемо взяти невеличку кількість, так, щоб познайомити.
На, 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 смотри. Пять.
Зазвичай мозаїка продається в пакеті, і це не дуже зручно, бо вона губиться. Можна в якусь там е, ємність кришечкою закривати і завжди користуватися. Так?
Три.
Ми беремо невеличку кількість і, е, наприклад, ми хочемо перевірити, чи знає дитина жовтий колір. Поспішайте, якщо він десь не хоче, десь ми не можемо не заставляти. І ми починаємо викладати доріжку зліва направо, і ми показуємо, і дитина заставляйте. Якщо він не хоче, то нічого страшного. Так, ми просто можемо подивитися. Так.
І ми викладаємо жовту доріжку. Так, білу доріжку. І просимо дитину, наприклад, викласти, е, дай мені синій. Кажи, де синій? Де синій? Наприклад, Андрій, де синій? Вітя, де синій? Дай мені синій. Так. І поруч викладемо синю доріжку.
Синю доріжку. Давай світлу.
Так, синю доріжку.
Ось.
Ну, дитина буде робити це повільно, не поспішаючи, можливо, захоче не всю доріжку зробити, декілька стежинок.
Да.
Так, синю.
Да.
Якщо буде малюк ще хотіти грати, ми попросимо зробити червону. А де червоний колір?
А, де Вітя?
Так, і буде червона шапочка обирати собі доріжку за кольором. Можливо, вона й червону обере. Так. І показуємо дитині червоний.
Вітя?
Чи розуміє вона, чи бачить червоний колір.
Вітя?
Так, зробили. Червоний колір, червону доріжку. Так. Потім ми показуємо, як мозаїка прибирається. Так, даємо час прибрати мозаїку. У нас нове завдання. Ми викладаємо квіточку. Так? Наприклад, якщо бачимо, що дитина вже трошки познайомилась з мозаїкою, їй стало цікавіше, це, можливо, на наступне вже заняття. Так? Ми кажемо, квіточка жовта, серединка, так? І робимо коло, пелюсточки, це ніби коло. Так. Наступний слайд.
Вітя.
Наприклад, біла ромашка. Де білий? Білий. Робимо пелюсточки. Так, білий.
У нас не буде.
Білий.
Так.
Так, дитина, ось що це я переплутала. Вільний доступ до мозаїки, може обирати. На це потрібен час. Так.
Ай, білий.
Так, і зробили, наприклад, ромашку, так? Це ми тільки знайомимося з кольорами.
На що там не було?
І можна декілька, наприклад, квіточків. Для дітей старшого віку вони вже роблять складніші візерунки. Наприклад, додається будь-яка схема: будиночок, тварини, літери старш, для дітей старшого дошкільного віку. Ось. Вибігли хлопці, да? Не захотіли складати, так? <laughs> Ой.
Один.
По крайней мере, тут.
Та, але вони поруч, вони бачать і... Е, чи грали діти в мозаїку, чи ще ні?
Та грали. Да.
Грали. Але це така іграшка, що потрібно і контролювати, бути поруч, тому що діти роблять, ну, люблять десь щось губити і робити такий кольоровий фонтан, можливо. Так, тому пограли.
Крупный.
А крупна, так? Е, великі деталі. Ну, це добре, тому що в мене маленька більш, але крупна, ну це якраз для дітей молодшого віку, дошкільного. Е, можливо, пограєте, можливо, викладете з дітьми, зробите фото, буду, буду дуже рада. А зараз хлопці поруч, можливо, зробимо руханку?
Иди ко мне.
Де?
Іди до мене, руку.
<laughs> Слухаємо. Так, топки. Потупали, Андрій вибіг, так?
Чуки, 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 ми крокуємо вперед.
Чуки, чуки. Вперед.
Чуки, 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 повертаємось назад.
І назад.
Чуки, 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 ми крокуємо вперед.
Вперед. Чуки, чуки.
Крок назад і крок вперед, крок назад і крок вперед, крок назад притупнемо.
Махай, Вітя. І крок вперед. Туп, туп, туп.
І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь. І покружляємо, ля-ля.
Топкаєм. Десь хлопці, може, вже топочать там позаду екрана. <laughs>
Чуки, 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 ми направо ідемо.
Чуки, чуки.
Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 знов направо ідемо. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад, крок вперед притупнемо.
Назад, вперед. Молодці.
І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля.
Молодці. Вітя, махай, клас. Сподобалось?
Так.
Сподобалось? Молодці. Дякую, батьки. Рада, що приготували на сьогоднішній день і мозаїку, і доєднались до нашого заняття, і завжди доєднуєтесь. Рада була вас бачити. Дякую.
Дякую.